Всім привіт, дорогі глядачі каналу Help for Heart і Soul Care. Мене звати Еліна Леснік, я керівник онлайн-школи по біблійній душоопіці Help for Heart. І сьогодні в мене в гостях Юлія Золотоноша, лікар, гінеколог. І ми з нею сьогодні поговоримо про дуже цікаву тему, про тему, яку насправді я так хотіла її записати вже дуже давно, про взагалі жіноче здоров'я, а конкретно про ПМС сьогодні говоримо і про те, як насправді він впливає на наш організм. Або так, давайте я сформулюю так одним реченням. А можна грішити в ПМС чи не можна? <laughs> Це так, якщо дуже коротко. Ну, а насправді, Юлія, я тебе вітаю. Розкажи нам, будь ласка, трошки про себе і конкретно також про ПМС, як лікар, як спеціаліст, як жінка. Нам дуже цікаво.
Всім привіт, дуже дякую за запрошення. Рада тут бути. Ліну знаю багато років, захоплююсь, читаю всі книжки. <laughs> Тому тема дійсно дуже актуальна. На прийомі це одне з основних запитів, які до мене звертаються. Я лікар-акушер-гінеколог і лікар ультразвукової діагностики. Значить, ПМС – це передменструальний синдром. Чим він обумовлений? Основний механізм його виникнення – це те, що у жінки під час циклу змінюється концентрація гормонів естрогену і прогестерону. І в залежності від того, як реагує головний мозок на коливання цих гормонів, і таким чином проявляється ПМС. Тобто в більшості жінок рівні гормонів однакові, але реакція, на жаль, на коливання цих гормонів різна. Хтось абсолютно безсимптомно переносить передменструальний синдром, і в нього взагалі ніяких скарг немає. О, менструація. А хтось чітко розуміє, що через 5 днів почнеться цикл, і важкувато, і страждають не тільки близькі, а діти і всі інші, хто оточує.
Угу. Ну, цікаво, що ми є не тільки тіло, ми є і душа, ну, ми є душа в тілі, да? Не можна чітко розділити душу, не можна чітко відділити тіло. От цікаво те, що насправді тіло впливає на нас, да? От ПМС, гормони, вони дуже дієві речовини, да, які впливають на нас. Ми можемо себе відчувати щасливими від них, можемо себе відчувати абсолютно нещасними від них, да? Тобто вони на нас впливають, тіло на нас тисне. Так само і наш моральний вибір, або серце, наша духовна, душевна складова теж впливає на наше тіло. Да? Тобто, от, цікаво, ти сказала, що мозок інтерпретує, насправді, мозок інтерпретує ті симптоми, ті пониження чи скачки гормонів. От мені завжди цікава ця взаємодія. От розкажи більше про симптоми ПМС, от вплив цих гормонів на мене. Мені, звісно, цікава більше емоційна складова. Да? Коли Коли я відчуваю цей вплив, до чого вони мене спонукають?
Да, важливо пам'ятати, що ці скарги з'являються от приблизно за 7-5 днів до початку менструації. Це така діагностичний такий критерій для постановки діагнозу передменструального синдрому. Основні скарги, які пред'являються в цей час, це роздратованість, це підвищена емоційна лабільність, тобто то сумно, то весело. Не можна чітко запрогнозувати, то реакція неадекватна може на певні події бути. Там якісь маленькі подразнюючі фактори, це сльози, або навпаки спалахи гніву. Також може відчуватись чутливість молочних залоз, вони можуть бути чутливі перед період ПМСу. Дуже часто жінки скаржаться на підвищений больовий поріг, теж може виникати в період ПМС.
Така чутливість, да,
Така більш підвищена чутливість до не тільки подій, а й навіть до больових відчуттів.
Ну, тобто за 5-7 днів до місячних, да, я можу дратуватись. <laughs> Тобто це спонукають мене гормони до цього?
Так, коливання гормонів. Перед менструацією просто знижується рівень прогестерону, і це може викликати реакцію. Тобто суть навіть не тільки в коливанні, а тому, що ці коливання викликають зміни нейромедіаторів в нашому головному мозку, які викликають емоції.
Да, цікаво. Тобто, коли у мого підлітка, да, там, пубертат, там, созрівання полове, до дозрівання, то це теж, да, яскраво, там, от, там, що це означає?
Теж це
Там дитина може, ну не дитина, а підліток може там сильніше виражати свою незгоду, в нього перепади настрою, в неї там перепади настрою, а вона там може там заплакати або на ніч наїстися нутелли, да? От такі от якісь неадекватні прояви, це все-таки гормони, так?
Так, це гормони, для організму це стрес, пубертат – це теж стрес, це нові вироблення нової кількості гормонів, і організм до цього ще не звик, не адаптувався. І тому потрібно більш проявити більш милості до таких дітей. У мене ще не підліток, але пораду таку можна дати.
Да, да-да-да. Ну, от я дивлюсь на своїх підлітків і думаю, ну та, я себе теж розумію в такі моменти. От вони мені кажуть: мама, є дні, які ти більш емоційно говориш. Я зазвичай дуже спокійна, а от оці за 5-7 днів, то я більш емоційно виражено можу говорити. Але цікаво, тобто тіло, воно на нас тисне. Да? Ну, я глибоко впевнена в тому, що тіло не заставляє нас грішити. Да? Але, ну, деякі речі є як категорії страждань. От для мене ПМС – це категорія страждань. Тобто коли твоє тіло страждає або, от, як ти кажеш, стресує, відбуваються якісь зміни, Важливо, як ми на то реагуємо. Да? Бо, ну, я впевнена, що ми можемо, жінки, себе виправдовувати. От у мене ПМС, я наорала на всіх. Ну, бо в мене ПМС. Ну, я наорала, бо в мене ПМС. Але тіло не заставляє тебе грішити. Ми морально обираємо, наше серце морально обирає, грішить чи не грішить. Да? Воно інтерпретує страждання. Да? Я просто знаю, що в ті дні, коли от в мене такі перепади гормонів, да, зміна гормонів, мені тоді треба бути більш уважною і обачною, да? Більше шукати допомоги. В той момент я знаю, Боже, мені треба сьогодні тебе чуть-чуть більше, ніж зазвичай. От в дні ПМС <laughs> мені здається, що мені треба Бога чуть-чуть більше. От, тому що наче легше розгніватись, легше накричати, легше розплакатись і так далі. Ну, а з твого досвіду і з твоєї практики, що можна зробити, щоб зменшити вплив ПМС на нас? Да?
Так. На мою думку, все-таки в першу чергу потрібно допомогти тілу справлятися з цим, і тоді легше буде реагувати. І в протоколах, по яким ми працюємо, першою лінією терапії є модифікація способу життя. Що мається на увазі? Додати фізичної активності в життя, тобто 3-4 рази на тиждень спорт будь-який, це дуже корисно. І, до речі, я постійно чую від пацієнток, що вони почали займатися спортом, і їхній ПМС протікає набагато легше. А навіть 30 хвилин ходьби на добу – це теж фізична активність. А взагалі, нові дані такі, що мінімальний обсяг навантажень для жінки, для того, щоб підтримувати її здоров'я, не тільки для лікування ПМС, це 150 хвилин на тиждень має бути, щоб це мало корисний вплив.
150 хвилин, це у нас виходить біля 3 годин, да?
На тиждень.
3 години.
Так. Але на 7 днів, якщо поділити, то виходить не так багато.
А чому спорт так впливає? Чому ти для
А він допомагає розщеплюватися гормонам, допомагає, і це гарно має вплив. Плюс розщеплюються гормони стресу за допомогою спорту. Виробляються гормони стресу, і саме фізичні навантаження допомагають їх розщепленню. Тому спорт не тільки для ПМСу, а й для підтримки нашого психічного здоров'я дуже добре допомагає.
Цікаво, да, що от спорт, він чогось необхідний. Я думаю, ну чого в Біблії не написано про спорт? Там займайся спортом 7 разів на тиждень, знаєш. Але я потім зрозуміла, ну, Біблія писалася в часи, коли люди жили з фермерського господарства, да? Тобто вони фізично багато працювали, щоб заробити кошти.
Не було вибору.
Якщо кудись їхали, то це не їхали в авто, да, це йшли пішком зазвичай, чи там дуже багаті люди там мали коней і так далі. Да? Тобто у них було багато фізичної активності. У нас зараз фізичної активності мінімально, особливо люди, які живуть в містах, ну це зазвичай це сидячий стиль життя і плюс стрес, да, з яким ми стикаємося, і наше тіло дійсно страждає. Я теж помітила, що спорт дуже Ну, дуже добре впливає. Коли мій підліток якраз проходив через пубертат, вона просто приходила і плакала мені в подушку, каже: мама, я не розумію, чому я плачу. І ридає, вона дуже емоційна. І я кажу: слухай, ну ти не переживеш цей період нормально, якщо не включиш спорт. От обирай будь-який спорт, я тебе буду возити, тільки от тобі треба спорт. І ви знаєте, от цікаво, що дійсно він їй дуже допоміг. Там ми їдемо, вона займалася фігурним катанням, ми їдемо, і вона реве, плаче, щось така, ну, дуже розстроєна, все не так. Після спорту їде така щаслива, спокійна, втихомирена. Тобто дійсно спорт дуже, ну, позитивно впливає. Ну, у мене теж питання, а чи можна займатися спортом в період місячних самих, чи це нормально?
Не бажано займатися, тому що це один із факторів ризику виникнення ендометріозу, такого не дуже неприємного захворювання. Тому от саме під час рясних виділень, от саме активних менструальних виділень, краще обмежити фізичне навантаження.
Мгм. Ну, тобто спортом займатися всі інші дні циклу, да, крім...
Так, та я думаю, достатньо днів, щоб займатися спортом.
Да, це так, це точно. Добре, а ще що можна, окрім спорту, що можна ще зробити, щоб зменшити?
Харчування.
Мгм.
Харчування теж може якісно і покращувати цей стан. Що мається на увазі? Це обмеження кофеїну, обмеження алкоголю, обмеження червоного м'ясу, шоколаду, коли солоних продуктів.
Мгм.
До речі, коли я це все називаю, мені пацієнтки кажуть, як? Мені ж саме цього хочеться під час ПМС.
Так. Особливо шоколаду.
Ось, більше додавати овочів, та, шоколаду особливо, більше додавати овочів, цільнозернових продуктів, фруктів.
Мгм.
Це теж позитивно впливає.
Так, да.
Щодо біологічно активних добавок, от є така типу теорія, що можна попити якісь вітаміни, якісь біологічно активні добавки. От, на жаль, це не доведено, немає доведеної ефективності ці препарати.
Мгм. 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 Так, я знаю, що ти чітко слідкуєш за науково доведеною ефективністю всіх добавок, тому що
Так, захищає мене як лікаря.
да, їх дуже багато ж на ринку, і всі хочуть продати тобі ще, ну, якусь там чудо-пілюлю, яка тебе може вилікувати прямо сьогодні, прямо зараз. От. Тобто, окей.
Та, людям хочеться чарівну таблеточку, от, а спорт і харчування якось так не дуже.
Мгм. Окей, спорт, харчування, що ще?
Також дуже добре працює масаж. От, декому подобається, наприклад, йога в плані як фізична активність.
Мгм.
Вона більш така м'яка фізична активність, теж добре працює.
Мгм.
Ось. І зменшення психоемоційних навантажень, обмеження стресу, тому що стрес посилює прояви передменструального синдрому.
Ти знаєш, от на рахунок там цього періоду в житті в жінки, я собі думала, і часто ми про це обговорюємо з чоловіком, що в Старому Заповіті були дуже чіткі санітарні там норми на рахунок жінки, в якої були місячні. І от цікаво те, що ця жінка не мала нічого торкатися, бо чого б вона не торкнулася, все ставало нечистим. Тобто вона мала бути ці дні насправді в спокої. От, і я так часто кажу, ти знаєш, ці дні вони мають бути в спокої. Я не маю, в принципі, нічого торкатися, ні їсти, не готувати, ні прибирати, нічого, тому що, ну, ти розумієш, навіть Бог сам так турбується про жінку в цей період, що жінці треба просто сидіти і відпочивати. <laughs> Ну, звісно, я жартую, але я думаю, що раціональне зерно в тому є, що коли вона проходить через такий стресовий період, треба дійсно передивитися свій розклад.
Воно є.
І, можливо, от я знаю, в мене просто під час там цих місячних, да, є мігрені сильні. Я думаю, може, це від Бога для мене нагадування, що потрібно уповільнитися, потрібно зараз зупинитися і не навантажити. Ну, бо ці приступи мігрені, вони інтенсифікуються від навантажень. Там, якщо я за кермом багато, якщо я працюю багато. Тобто, от, я думаю, що оці навантаження потрібно переглянути, якщо особливо дуже, дуже там сильні ці симптоми.
Так, попіклуватися про себе, відпочити, подумати, що я хочу сьогодні. От, це важливо.
Так, ну це класно, це хороші такі рекомендації. Ну, я ще підведу підсумки в тому, що нам потрібно бути обережними і все-таки використовувати цей час таких страждань фізичних, да, або от ПМС, як теж можливості проаналізувати своє життя і не виправдовувати свої зриви гніву, маніпуляції і так далі. Тому що ПМС – це все-таки тіло, да, це те, як страждає наш організм. Але наше серце обирає, як реагувати на то страждання. Тому для мене це, ну, гарне нагадування, що коли я проходжу через різні зміни, да, чи я виправдовую себе, да, чи я шукаю Бога і в ті дні шукаю Його більше сили. Да. Ну і є, я так розумію, також випадки, коли з ПМС потрібно якимось чином медикаментозно, да, знімати симптоми. Можеш поділитися оцією сферою?
Так. Коли не допомагає перша лінія терапії, а саме модифікація способу життя, то потрібно звернутися за допомогою. Іноді необхідно призначення медикаментозних препаратів, навіть антидепресантів, є група, як інгібітори зворотнього захвату серотоніну. Вони призначаються на кілька днів оцих до менструації, тобто не постійно їх потрібно приймати, а лише кілька днів до менструації вони покращують стан. Іноді призначаються комбіновані оральні контрацептиви. Основна їх мета – це те, що немає коливань гормонів. Тобто за рахунок того, що ви щодня приймаєте пігулку, концентрація гормонів в крові залишається стабільною.
Тому іноді потрібна допомога, іноді потрібно перевірити щитовидну залозу, тому що вона теж може посилювати симптоми передменструального синдрому. Тобто, якщо не допомагає оця модифікація, тоді краще звернутися за допомогою і отримати її кваліфіковану допомогу, допомогти тілу справитися, тому що іноді все-таки самодисципліна недостатня, а потрібно втручання лікаря.
Мгм. Мгм. Ну, тобто є кейси, коли тобі потрібна більш глибока допомога. Да? Я теж, знаєш, вивчаю цю тему більше фізіологію, от вплив фізіології на нас, на наше серце. І от я зрозуміла, що да, є мудрість в тому, щоб консультуватися з лікарем, чути рекомендації, да, але не шукати чудо-пігулки, яка вирішить все, тому що окрім роботи над тілом, завжди треба працювати і над серцем, да? Тобто цілісно підходити до цього. Тому що то, що я переживаю, знаєш, що в нас є таке бажання, прагнення просто зняти симптом. Ну, от зняти симптом, ну, типу, знаєш, болить там, наприклад, є якась біль, да, в тілі, там, умовно кажучи, я не знаю, болить суглоб, да? Щоб зняти біль, ти п'єш ібупрофен, да? Тобто ти знімаєш симптоми весь час, але ж проблема нікуди не дівається з суглобом, так? Тому треба завжди дивитися в корінь. Тому і розуміти корінь проблеми в тілі, і з іншої сторони розбиратися із своїм серцем. Тобто, окрім шукання пігулки і лікування, потрібно теж слідкувати за своїм серцем, якщо людина, ну, якщо є такий момент, що от я не знаю вже, як з собою справитись, шукати душоопіки, шукати допомоги також, щоб це була теж можливість зростання. Да? Тому що для мене, наприклад, нічого мене так сильно не вчить самоконтролю, як ПМС. <laughs> Да. Ніколи я так не доходжу до межі себе, як ПМС. Да? І це добре для нас, людей, розуміти свої обмеження і межі, і слабкості, да? І шукати Бога в тому. Це теж дуже важливо. Тому зі сторони фізіології в дні ПМС варто да, переглянути свій режим дня, от я знаю, там спорт, да, харчування, нагрузки, навантаження, а також духовний чекап теж робити. Да? Ну, ще, ти хотіла ще, точно є якісь рекомендації для жінок, які нас зараз дивляться, які б ти хотіла, от, з чим би ти хотіла завершити, да, наш ефір?
Я б хотіла нагадати про необхідність щорічних чекапів у гінеколога, тому що більшість гінекологічних проблем протікають безсимптомно.
Мгм.
Тому, будь ласка, раз на рік відвідуйте гінеколога.
Мгм.
Мабуть, ніколи не зупинюсь це повторювати. І бажаю всім здоров'я, духовного, душевного, фізичного.
Мгм.
Це дуже важливо.
Дуже дякую.
Про себе піклуватися.
Угу. Тобто кожного року всі жінки, які нас дивляться, можуть написати тобі в Інстаграм,
Без проблем.
<laughs> запланувати візит. В тебе є частна практика, да, так я розумію, в Києві. Ми залишимо посилання на твій Інстаграм під цим відео, тому не нехтуйте своїм здоров'ям. Я часто своїм дітям кажу, в мене є троє дітей, в мене немає розкоші нехтувати своїм здоров'ям. Да? Ну, тобто наша відповідальність має штовхати на те, щоб...
Зазвичай мами, до речі, мами, в яких багато дітей, зазвичай на себе трохи забивають, тому що багато є справ різних, але хто замінить маму? Ніхто. Тому треба себе любити і піклуватися, це дуже важливо.
Та, тому там я їм повторюю, що мені треба довго прожити, <laughs> щоб турбуватись про них. Тому треба піти до лікаря і перевірити там щорічні якісь речі. Да? Дуже дякую, Юля, дуже дякую за цей ефір. Дорогі глядачі, якщо у вас є питання щодо нашого ефіру, задавайте їх під цим відео. І також ви можете задавати їх в інстаграмі у Юлі. Вона часто відповідає на питання своїх підписників, прямо така міні-консультація весь час відбувається в неї в сторіс. Тому раджу вам і підписатись на її інстаграм, і слідкувати, а також ви можете записатися до неї на прийом або до іншого гінеколога, якому довіряєте в місті, де ви живете. Дуже дякую, благословінь. Надіюсь, цей ефір був для вас корисним. Якщо так, то нажміть на лайк, підпишіться теж на наші ресурси. Ну, а більше про взаємодію тіла і духа, душі ви можете вчитися у нас в школі і зрозуміти більше, як допомагати зі сторони серця. Ну, і навчатися у таких людей, як Юля, щоб зрозуміти, що робити, коли є проблеми в тілі. Да? Я дуже рада, що в мене є декілька друзів, хороших християн-лікарів, з якими я можу радитись на рахунок безліч питань, особливо от таких в сфері жіночого здоров'я. Все, благословінь!